Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Наєв пояснив, що білоруська армія робить біля кордону. Майже як на війні. Як діє навчально-тренувальний центр для військових. Рятувальник пробіг двадцять один кілометр на Білоруські військові безкінечно тренуються та навчаються обіч українського кордону, щоб хоч якось узаконити там свою присутність. Як випливає зі слів Сергія Наєва, ставати в один ряд із Путіним білоруська влада не готова.
Тож для того, щоб легімітизувати присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах та, відповідно, на полігонах, замість прийняття правового рішення президентом Лукашенка про застосування військової організації, це так визначено їхнім законодавством, вони постійно продовжують тренування та навчання. У такий спосіб вони закріплюють присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах з України.
Наєв також повідомив, що загалом обіч кордону, зокрема із Волинню, тренується трохи менше двох тисяч білоруських військових.
Їх загальна чисельність до тисячі вісімсот чоловік від Волині до Чернігівської області. Це відповідні батальйони, вони мають на озброєнні броньовану техніку, деякі артилерійські підрозділи. Більша частина перебуває у глибині Білорусі.
Війна триває, і українцям слід бути готовими у будь-який момент стати до оборони, надати медичну допомогу побратимові чи собі самому. Усьому цьому вчать у навчально-тренувальному центрі «Тернове поле». Згодом можливостей стане ще більше, адже на його базі створять регіональний центр підготовки до національного спротиву. Таке рішення прийняли силовики і влада області після того, як на власні очі побачили потужності центру. Як це було, дивіться далі.
У тренувально-навчальному центрі «Тернове поле» активно діляться бойовим досвідом із військовими та цивільними. Центр створили навесні минулого року. Він є підрозділом добровольчого формування батальйону оперативного реагування «Луцьк». За цей час військову підготовку тут пройшли більше двадцяти двох тисяч бійців Збройних сил. На цих кадрах військові рухаються уперед шеренгою та у потрібний момент відкривають вогонь по ворогу.
Нині свій досвід інструктори центру показують тим, хто відповідає за оборону Волині та підготовку військових, а саме очільникам силових структур та органів місцевої влади. Вони приїхали у Тернове поле з робочим візитом.
Ми покажемо зараз просто маніпуляція зі зброєю, потім перейдемо ще, ще трохи далі, там буде е, тактична медицина і тактико-спеціальна підготовка.
На базі центру готують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та цивільних. Одна з основних навичок бійця – вміння вправлятися зі зброєю у найрізноманітніших ситуаціях. Цьому у центрі приділяють значну увагу. Робити це треба чітко, швидко та спокійно. Усі ці навички знадобляться при штурмі ворожих позицій. За планом тренування наші бійці виходять за край посадки і наносять вогневе ураження по всій лінії окопу, щоб видворити ворога з цієї посадки.
Е, наша задача захопити ці позиції, вибити ворога, закріпитись і тримати оборону вже відповідно в цьому напрямку.
Бійці мають діяти злагоджено та оперативно. За планом військові просуваються окопом та беруть у полон одного з ворогів. Як і планувалося, під час бою один із наших військових отримав поранення. Час проявити навики, отримані в ході навчань тактико-медичній підготовці. До моменту, як хлопці знайшли пораненого, він швидко наклав собі турнікет на ногу.
Де твій турнікет? Нема. Загальний. Як нам працює?
Після того, як надали першу меддопомогу, пораненого евакуюють у, так би мовити, жовту зону.
Скоро. Їде, їде.
Після необхідних маніпуляцій бійця передають в руки медиків, які відвозять його в стабілізаційний пункт.
Тож сьогодні інструктори продемонстрували, як проводять заняття з тактичної медицини, а також тактичної та вогневої підготовки. Після побаченого та почутого силовики та представники влади прийняли рішення створити регіональний центр підготовки до національного спротиву. Він буде діяти на базі центру «Тернове поле». Марія Вавренюк, дванадцятий канал.
Мінцифри організовує смарт-мобілізацію. Вона передбачає, що українці зможуть самостійно обирати, де і ким служити. Як проанонсував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров виданню ер бе ка Україна, спочатку людина проходить онлайн-тест, а тоді йде не у військкомат, а до рекрутера, і їй пояснюють, де їй краще служити відповідно до її здібностей і характеристик, та якими будуть навчання та обов'язки. Очікують, що такий вид мобілізації значно підвищить мотивованість українців до служби у зе ес у. Пілотний проєкт запустять вже приблизно через місяць-два. Почнуть із операторів ударних дронів. Одночасно Федоров запевнив, через сервіс Мінцифри «Дія» повістки українцям розсилати не будуть. На Волинь і далі надходять трагічні звістки з фронту. На війні внаслідок мінно-вибухової травми загинув сапер, двадцятидев'ятирічний Віталій Костюк. Волинянин служив старшим солдатом, сапером інженерно-саперного відділення. Загинув герой двадцять четвертого жовтня, виконуючи бойове завдання у Сватівському районі на Луганщині. Тіло захисника привезли додому в село Воротнів Луцького району сьогодні. Поховають Віталія Костюка завтра у селі Свищів на Рівненщині, звідки родом його батьки. Завтра на рідну Волинь повернеться і герой Андрій Давидчук, житель села Колпитів Локачинської громади. Росіяни вбили його біля села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. У героя залишилися матір і брат. Плачуть і в Рожищенській громаді. У село Крижівка на щиті повертається загиблий тридцятитрирічний захисник Володимир Пахульчук. Навідник єгерського відділення єгерського батальйону загинув чотирнадцятого жовтня біля села Райгородка Сватівського району на Луганщині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героїв. Траурний кортеж був і в селах Шацької громади. У селах Гаївка і Мельники прощалися з воїном Володимиром Карпуком, який загинув на Запоріжжі, захищаючи Україну від рашистів. Воїну було сорок три роки. На захист рідної землі волинянин став двадцять третього липня ще минулого року. Його серце перестало битися чотирнадцятого жовтня цього року під час відбиття штурмових дій противника на Запоріжжі. Із шістнадцятого жовтня його вважали зниклим безвісти. Без чоловіка і батька лишилися дружина і донька. Вічна пам'ять герою.
Встелили дорогу квітами перед домовиною багатодітного батька Анатолія Кошелюка. На захист рідної країни волинянин став у березні цього року. Життя командира мінометного взводу старшого сержанта обірвалося двадцять п'ятого жовтня біля села Першотравневе на Харківщині. Тепер йому назавжди сорок шість років. Без батька лишилися троє синів. У Підгайцівській громаді героя зустріли на колінах із прапорами у руках. Кладовище села Верхівка зібрало усю родину, побратимів, військових та близьких загиблого захисника. Дружині героя Вікторії Кошелюк вручили прапор пошани. Анатолія Кошелюка поховали під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Рятувальник із Волині пробіг двадцять один кілометр, маючи на собі двадцять п'ять кілограмів професійного спорядження. Командир відділення пожежно-рятувальної частини «Сківерець» Сергій Борков взяв участь у столичному напівмарафоні з-поміж інших десяти тисяч учасників усього світу. Це захід нагадування про незламність українців. Вогнеборець присвятив забіг загиблим колегам та друзям.
Цей забіг присвячую для всіх рятувальників, які загинули під час війни, так само військовим. Присвячую цей забіг для свого друга Маріса Камінського, який загинув. Це футболка, я завжди бігаю з нею. То що ми його пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати. Він для нас герой, він віддав саме цінне – це своє життя. Цей забіг для нього і для ще одного мого колеги, для Артура Трофимюка, Ласточки, снайпер, який теж загинув на війні. Ми вас всіх пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.
Це ще не все. Залишайтеся із нами, аби вже за мить дізнатися про таке. Поліцейські врятували насильника, затримали торговців російською зброєю. Скласти кубик Рубика по-луцьки. У Луцьку на два дні вимкнули малі котельні. Йдеться про ті, які працюють лише на опалення. Комунальники Луцьктепла сьогодні пояснили, що корективи в роботу внесли з огляду на істотне потепління. Квартальні котельні, які працюють на дві послуги – постачання теплої енергії та гарячої води, працюють далі, але в енергоощадному режимі та з врахуванням графіка подачі гарячої води. Переробляли і продавали захоплену у боях російську зброю. Правоохоронці, а зокрема і волинські поліцейські, перекрили канал збуту трофейної та переробленої зброї. Організували його троє: сорокадворічний житель Київщини, двадцятидев'ятирічний із Запорізької області та п'ятдесятисемирічний киянин. Перший шукав клієнтів через інтернет та збував зброю, другий продавав безпосередньо із рук у руки. Найстарший виготовляв зі складових частин або переробляв.
Трофейну російську зброю постачав один із них, який воював на передовій. Двох чоловіків затримали на гарячому, зокрема слідчі з Волині. Удома і в інших місцях у цих чоловіків знайдено чимало рушниць, гвинтівок, пістолетів, запчастин, понад десять кілограм пороху, набої, а також гранати і навіть гранатомети. Обшуки тривають, а зловмисникам загрожує до семи років позбавлення волі. Луцькі поліцейські врятували життя скандалісту, який знущався із жінки. Правоохоронців викликали сусіди, бо чоловік вчиняв сімейне насильство. п'ятдесятичотирирічний винуватець, коли прибула поліція, попросився у туалет, зачинився і накинув зашморг собі на шию. Поліцейські увірвалися в туалет і перерізали мотузку, коли той вже знепритомнів. Встигли вчасно, людину врятували. Електроприладів на майже мільйон гривень віз тихцем волинянин через митний пост Устилуг. Віз начебто електротовари вагою шістдесят сім кілограмів, однак виявилося, що їх набагато більше. Про незадекларований товар у власній автівці водій сказав, що не стежив, що йому там поклали. Пояснив так: не перевіряв, бо хіба той центнер щось значить? Таке порушення тягне штраф на майже мільйон гривень. Це вартість незадекларованих товарів із їх конфіскацією. Шок через несправедливе суддівство. Боксерка з Луцька Анастасія Коновальчук приголомшена тим, як повівся суддя під час її бою на Всесвітніх іграх у Саудівській Аравії. Вражені і в спорткомітеті України, адже Анастасії присудили бронзову медаль та позбавили можливості завоювати звання чемпіонки.
Все технічно класно, без жодних попереджень. І е, іду вже до по закінченню. Рефері покликав нас на середину і з рахунком три два піднімають руку моїй суперниці, яка також є в шоці.
Анастасія насамкінець повідомила, попри усе свою перемогу присвячує Зе Ес У. Уважність, швидкість прийняття рішення, реакція, пам'ять, логіка, швидка моторика пальців – усе це можна набути, взявши до рук іграшку вісімдесятих. Попри існування безлічі сучасних комп'ютерних ігор, чимало людей продовжує ламати голову, намагаючись зібрати легендарний кубик Рубика. А чи знали ви, що в Луцьку вже давно вигадали простий спосіб скласти цю головоломку? У минулому знаменитий футболіст Дмитро Трухін зумів складні математичні формули замінити простими асоціаціями. Як результат, легендарний кубик Рубика вміють розгадати не лише дорослі, а й діти. Деталі у сюжеті.
І коли у нас пальці не відриваються від рук, набагато легше його зробити, бо відірвав, а вже яку сторону треба покрутити, а тут воно якось автоматично.
Свій перший кубик Рубика Ольга взяла до рук майже десять років тому. Сьогодні вона може зібрати його за тридцять дев'ять секунд. Загалом жінка вміє складати шістнадцять видів таких головоломок.
Скюб, прикольний у збірці теж, кубоїд, Тоді у нас є мегамінкс два на два. Збираємо. Це у нас мегамінкс три на три.
Щоб скласти бодай одну таку головоломку, треба вивчити цілих сто двадцять формул. Ольга ж засвоїла їх простішим методом, використовуючи усім зрозумілі асоціації. Як от, наприклад, будівництво хати. Таку методику свого часу вигадав лучанин і, до слова, у минулому знаменитий футболіст Дмитро Трухін.
То ми зібрали білий плюсик, потім залили фундамент, будуємо стіни з ними, заселяємо перший поверх, там квартирки. Тоді у нас є ліфти, поняття, що ми там робочі, неробочі ліфти заселили другий етап. Тоді у нас є момент жовтого плюсика або жовтий хрестик, накриваємо дах.
Вірослав свій перший кубик взяв до рук у десять років. Збирати вчився з допомогою формул. Освоїти всі сто двадцять хлопець не зміг, тож використав простіший спосіб, той же на асоціаціях. Цього разу це була історія про будинок і бандитів.
Краще мати більше просторове мислення. Я, наприклад, добре, ну, не дуже добре знаю математику.
Та водночас може скласти головоломку за тридцять три з половиною секунди. І Вірослав і Ольга кажуть, після того, як навчилися складати кубик Рубика, помітили в собі зміни.
Вже можеш наперед собі побудувати план дій, або що може бути взагалі, так наперед спроектувати в голові. Я думаю, що це саме завдяки цьому.
У школі, де навчають спідкубінгу, кажуть, батьки віддають своїх дітей на такі заняття, бо хочуть не лише випрацювати в них уважність і швидкість прийняття рішень, а й відволікти від гаджетів.
Мозок звикає швидко працювати. Чим більше дитина складає головоломок, тим більше в неї нейронних зв'язків мозку. Цих зв'язків чим більше, тим краще. Тому це в плюс іде потім і по навчанню.
Вперше взяли до рук кубик Рубика сьогодні Ілля з Вовою.
У тебе вже є лінія. Знову обдивляємося другий поверх. Є, підіймаємо. Супер.
Найбільшою перевагою такого заняття, кажуть батьки хлопців, є те, що під час збору кубика працюють дві півкулі мозку.
Це вже явно допомагає йому в розвитку. Я думаю, що це корисно.
У хлопців вже свої пріоритети.
Бо буду потім крутим.
Крутим, а що це тобі дасть?
Ну, типу, що я буду вміти його дуже швидко складати. Буду викидати в Ютубі, в Ютубі відосики.
Нині світовий рекорд зі збирання кубик Рубика становить три і тринадцять секунд. Його цьогоріч встановив двадцятиоднорічний житель США Марк Парк. Вважається, що найдовшою є збірка кубик Рубика протягом двадцяти шести років. Стільки часу знадобилося британцеві Грему Паркеру, який отримав іграшку як подарунок на дев'ятнадцятиріччя, а закінчив складання у сорок сім років. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі, бережіть себе та будьте щасливі!